Звичка – це є, зрештою, та річ, яку започатковано в нашому розумі, в нашому мозку, я так думаю, так розумію, самим Творцем. Тобто він нас такими створив, щоб ми користувалися цим механізмом, звичками. Бо, знову ж таки, коли в тебе є набір звичок, тобі легше жити. Ти в певний момент дієш автоматично. Через це питання тільки в тому, якою буде ця звичка. Прив'язаності. Є здорові прив'язаності. Прив'язаність до своєї дружини чи до чоловіка, до своїх дітей чи до своїх батьків, до друзів. І є надмірна прив'язаність. Знову ж таки, питання в дозуванні. Є одне, є інше. Тому я думаю, що людина, вона так створена Богом, що звички і прив'язаності, і навіть в хорошому сенсі слова залежність, це є частиною нашого єства, це є частиною нашої сутності. Людина не може бути абсолютно незалежною, вона не може бути абсолютно вільною, тому що вона не сама себе створила, вона не сама створила землю, на якій живе, не сама зробила багато речей. І відповідно, якщо звести все до самої-самої такої серцевини, до самого центру, то наша найбільша залежність, вона полягає в тому, що ми залежні від Бога, який дав нам життя. Ми можемо цю залежність ігнорувати, ми можемо від неї відмахуватися, а можемо просто визнати, я не здатний керувати своїм життям сам, бо мені для цього не вистачає ні мудрості, ні розуму, ні здібностей, ні сил, ні ресурсів. Господь, але якщо ти подарував мені це життя, ти послав мене на цю землю, напевно, в тебе є для цього план, напевно, ти знаєш, як прожити це життя краще. І от в цей момент, коли ми цю залежність усвідомлюємо, визнаємо і підкорюємо своє життя Богові, ми і починаємо справжнє життя у вірі, у стосунках із ним, знаючи, хто є я, знаючи, хто є він, знаючи, знову ж таки, наскільки сильно він мене любить і відповідаючи йому відповідь любов'ю. Однак розуміючи, я без нього загину, як рослинка без води. Я без нього просто змарнію, як земля, яка пересохша від нестачі дощу. Я залежу від нього абсолютно. Як немовлятко в маминій утробі. Цей список метафор можна продовжувати. Мені потрібний Бог, і я знаю, що він любить мене.